У цьому львівському ОСББ купили генератор близько місяця тому. Його потужність 2,2 кВт.
Ми ж його раз використовували під час відключень світла, він повністю вистачає, щоб заживити наше укриття, зарядити телефони, павербанки, планшети, ліхтарики, гаджети різні там всім мешканцям, там десь приблизно 50-100 людей підходило, заряджало. От, ну, чайник закип'ятити от, максимум. То він не підійде нам для обігріву, але для от зарядки і першочергових речей він повністю вистачає.
Працює генератор на бензині. Паливо, а саме 40 літрів, у ОСББ також закупили. Генератор уже використовували, коли у Львові не було світла.
Коли були дуже сильні атаки і на Львів, була, по суті, майже доба без світла. І в той час генератор дуже виручив. По-перше, і діти могли бути в укритті, і можна було зарядити якісь телефони.
Коли не було електроенергії, у нас був графік, коли генератор працює, люди собі могли підходити по черзі заряджати телефони.
У планах цього ОСББ купити ще один генератор, більш потужний.
Є ідея закупити генератор там на 3 або 5 кВт, який би міг заживити кілька УФО, чайник, тобто повністю забезпечити наше укриття, щоб ми його обігріли або електрикою, або дровами, які ми заготовили, бо ми не знаємо, які джерела енергії у нас будуть.
Для тих ОСББ, а також інших управляючих компаній, які хочуть купити генератори, місто готово відшкодувати 50% вартості, але не більше 30 тисяч гривень. Є умова, потужність генератора має бути від 3 кВт. Таку компенсацію можуть отримати управляючі компанії у багатоквартирних будинках трьох та більше поверхів.
Максимум, що місто може відшкодувати, це 30 тисяч. Тобто, якщо ви купили генератор, не знаю, там за 100 тисяч, ми вам дамо 30. Якщо ви купили за 60 тисяч, дамо 30. Купили дизель-генератор, не знаю, там за 50 тисяч, дамо 25. Якщо ви вже купили, ви також маєте право на відшкодування.
Щоб скористатись компенсацією, ОСББ, управляючі компанії, кооперативу спочатку мають оплатити купівлю електрогенератора через банк, тоді через ЦНАП чи сервіс електронних звернень подати заяву на участь у програмі. Попередньо процедура розгляду заяви і прийняття рішення триватиме до 10 днів. Оля Дейнека, Роман Ганатишин, Суспільне новини Львів.